Безкорисливо допомагають тим, хто в окопах. В Івано-Франківську погасили благодійну марку «Країна волонтерів». Частина коштів від її продажу буде спрямована на потреби військових. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Автівка, яка мчить дорогами України, везучи допомогу захисникам. Такий ескіз марки створила Анастасія Бондарець. Її малюнок переміг у всеукраїнському конкурсі.
Основною вимогою в даному конкурсі це було зобразити волонтера, їхній рух, як вони відповідно всіма зусиллями намагаються там забезпечити наших воїнів. Експертною комісією «Укрпошта» було відібрано 7 найкращих варіантів цієї марки. І, відповідно, будь-який українець в будь-якому куточку світу міг проголосувати за ту чи іншу марку. Перемогла марка української художниці Анастасії Бондарець.
Окрім марки, випустили художній конверт, листівку, презентаційну папку за дизайном від інших фіналістів конкурсу.
Машина, яка завантажена всім потрібним, це якраз про нас. І машина нам близька, тому що ми перегнали багато автомобілів для фронту, і це одне з основних наших напрямків пікапи, тому це дуже близько. Потрібно все, що нагадує громаді, громадянам про те, що відбувається в країні, яких зусиль докладається для того, щоб здобути цю перемогу, на які пожертви йдуть наші військові і наші волонтери.
Марку випустили до Міжнародного дня волонтера, який відзначають 5 грудня. Тираж 300 тисяч екземплярів.